Вам не здається дивним, наскільки по-тупому влаштоване наше життя? Дивіться. Дитинство – найкращий момент нашого життя. На початку. А старість – найхуйовіший період життя. В кінці. Я не знаю, хто цей ваш Бог, але він придумав якусь хуйню, чесно кажучи. Я би робив навпаки. Я не знаю. Коли я їм сосиски і пюре, сосиски, сука, в останню чергу. Я не знаю. Да! Я не знаю. Я не знаю, що зі мною повинно трапитися, щоб я такий, спочатку з'їм сосиски, come on. А в житті у нас так і відбувається. Ми до 18 просто їбашимо сосиски, потім у нас забирають сосиски і кажуть, у тебе тепер тільки картопля. В 25 забирають масло з картоплі, в 30 кажуть, чисти цю картоплю, в 40 кажуть, сажай цю картоплю, в старості просто хаваєш землю. Охуєнне життя. І ти ще в старості пиздиш на молодіж, у вас сосиски хуй з ГМО, бля. В моїй молодості ото були сосиски. Похаваєш землю, будеш знати життя, молокосос. Чесно, я би хотів бути Бенджаміном Баттоном. Це так класно, народ, чесно. Тому що дехто каже, ой, це така сумна історія, немовля, народилося старим. Це охуєнна історія, народ. Це історія про людину, яка правильно розподілила кайф по своєму життю. Народилася старим, коли все хуйово, <laughs> і померла в дитинстві, коли все класно. Уявіть, наскільки круто бути Бенджаміном Баттоном. По-перше, мама не за***ує тебе з дитячими фотками. Мама не позорить тебе, якщо дівчина чи друзі приходять, мама не показує їм дитячі фотки, тому що ну тебе не фоткають в дитинстві, ти урод, піздець, come on, типу ніхто не буде цим займатися. Подруги твоєї мами підходять до коляски і такі, нахуй ви народили ізюм? Ну, типу, ніхто не дістає фотоапарат в цей момент, тому це плюс. Да, звісно, є мінуси. Є мінуси в тому, що ти Бенджамін Баттон, коли ти тусуєшся зі своїми ровесниками на дитячому майданчику, інші можуть подумати, що ти карлик-педофіл. Але інші педофіли можуть подумати, що територія зайнята, тому це плюс. Я це записую в плюси, не знаю, як ви. Та come on, народ, назвіть мені ще якусь ситуацію, де вам в кінці вашого життя буде легально дозволено смоктати груди. Чи не так би ви хотіли закінчити своє життя? Та ладно вже. <laughs> Що мене ще дивує в дитинстві, це оптимізм, який у тебе присутній в дитинстві. Тобі вся хуйня здається прикольною, помітили? Навіть що та хуйня, все одно здається прикольним в дитинстві. Пам'ятаєте оцю горбушку хліба? Коли ви йдете додому, купуєте хліб, откусите оцю горбушку, і у тебе відчуття, ніби тебе 100 бігмаків в рот їбуть. Отаке. Пам'ятаєте, да? Якщо я зараз в 25 відкушу хліб без нічого, я такий, може мені запить водою і лягти спать нахуй? Я на зоні тепер живу, таке у мене життя тепер. Клас. Да, вся хуйня здається прикольною в дитинстві. Наприклад, я до підліткового віку думав, що батя нормальний чувак. Просто коли ти дитина, ти... Ну, поведінка баті тобі здається нормальний, не викликаючи. Ти такий, ну, батя не працює, прямо як і я, охуєнно. <laughs> Ми на одній хвилі. Просто коли ти дитина, ти не усвідомлюєш всієї картини, ти мислиш досить примітивно. Ти такий, о, батя дозволив погратися, не робити уроки, батя класний. Батя дозволив не прибиратися в хаті, о, батя класний. Батя дозволив поїсти шкідливої їжі, пф, батя класний. І тільки коли ти дорослішаєш, то розумієш, що за оцим батя класний ховається невеличке батя похуй.
Батя дозволив погратися, не робити уроків. Звичайно, тоді йому не прийдеться їх перевіряти. Батя дозволив не прибиратися в хаті. А як він тебе змусить робити те, що сам не робить? Батя дозволив поїсти шкідливої їжі. Пф, блядь, ще б тобі батя готував суп. Да, блядь, помічтай. Батя тобі не виливає воду з мівіни і каже, це суп. До речі, усі ці деструктивні гастрономічні звички я всі від баті перейняв. Усі, знаєте, мівіна плюс вода равно суп, <laughs> мівіна плюс сосиски равно паста, мівіна плюс ніхуя будуть сухарики. Батя завжди викручувався. Не хочеться дорослішати, коротше, ось про що я. Бо завжди, коли про це думаю, приходжу до висновку, що будь старим — це хуйня. <laughs> Вибачте, дорослі люди, але це факт. Ну, знаєш, я далеко навіть не відходячи. От знову ж таки, я бачив свого батю. Мій батя – це найдоросліша людина в родині. І ось що зазвичай їв мій батя. Мій батя їв або те, що, можливо, пропало, або те, що хто-то не доїв. Тобто найстарша людина в родині взагалі нахуй свіжу їжу не отримує. Такі правила, коли ти найстарша людина. Я виріс в звичайній провінціальній родині, і у нас, якщо набиралася ванна на помитися, вона використовувалась по максимуму прям. Якщо набиралась ванна, в ній милась вся сім'я. Обов'язково. І ми про це ніколи не домовлялися, але чомусь ми це завжди робили по возрастанню. Спочатку моя молодша сестра, потім я, потім мама, і потім батя просто заходив в жижу із говна. Я не знаю, він просто заходив не в воду, а в субстанцію, яка складалася з води, бруду, жіночого волосся і катишків моєї сперми. Йому приходилось. Що-що, не розчули, да? <laughs> Повторить? <laughs> Йому приходилось всьому митися, уявіть собі. Ви ще задаєтесь питанням, чому від дорослих мужичків трошки підванює. Да вони миються в лайні, блядь. Проявіть повагу. Їм після ванни ще треба душ додатково приймати. Що це за життя, господи? Це просто жах якийсь. Коротше, ось що мені не подобається. У мене таке відчуття, що я ніби весь дофамін в дитинстві залишив. Нема у вас такого? Ніби, коротше, дуже важко отримати задоволення. У мене зараз, коротше, я кайфую по графіку. Є у вас таке, що кайф треба записати в календар зараз. Да, спасибо. <laughs> У вас... Та ладно, да, дякую. У вас бувало таке, що ви, наприклад, збираєтесь зі своїми друзями на тусовку. Очевидно, що ви рідко зустрічаєтесь, бо у всіх свої справи, ви зустрічаєтесь на тусовку, і ви просто з цієї тусовки весь кайф дістаєте. Ви такі, ви не кайфуєте, ви просто такі, кайф, іди сюди, нахуй. Я просто, сука, я тебе отримаю, блядь, я тебе іспитаю, сука! Просто у тебе очікування від тусовки набагато більше, ніж тусовка, і ти просто, блядь, в ярості, ти такий, сука! Коли вже, знаєте, 12 годин всі вже хочуть спати, ти такий, Дженга, та йди нахуй, блядь. Ніхто не хоче, блядь, грати твою дженгу, це ужас. Да, коли ти молодий, ти не контролював час на тусовках. Знаєте, оцю хуйню, коли ти 4 ранку такий, їбать, а я в Житомирі. <laughs> Зараз ти прям дуже контролюєш час. Зараз ти такий прям, ребята, 21 година, комендантська, наливайте мені останній бокал, я кажу останній тост, можливо, це наша остання зустріч. <laughs> Я ще зрозумів, ось по чому можна зрозуміти, що ти дорослішаєш. Чим доросліше ти стаєш, тим менше ти любиш натовпи. Бо коли ти молодий, тобі кажуть, на тусовці буде скільки людей? Да я класно! Зараз я перепитую завжди, скільки на тусовці буде людей? 8? Я люблю, коли на тусовці приблизно я. <laughs> Кілька інтровертів в залі, поняв. Десь 30% інтровертів. До речі, що мене ще дратує в дитинстві, це те, що дитинство – це час, коли ти максимально нічого не контролюєш. Але це саме той час, який визначає тебе як людину. Ти формуєшся як особистість в дитинстві, але ніхуя не маєш там ваги. Тобто тебе виховують до***ом, і ти такий, а, все, переіграти не можна. <laughs> Я поняв, що починять нюхати солі в 13 хуйова ідея. Можна? <laughs> Я переіграю, у мене там проблеми з батьками були. Багато досвіду, який ти не контролюєш в дитинстві, він потім впливає на тебе в подальшому житті. Ось що мене бісить. Наприклад, от я пам'ятаю свій досвід першого кохання. І чесно, цей досвід – це прям ілюстрація моєї подальшої комунікації з дівчатами. У мене перше кохання було в дитячому садочку. Була наступна ситуація. Я попросив у мами купити валентинку, прийшов до цієї дівчинки. Не хочу її там якось засирати, бо тупа пі***а Юлія Рудометкіна це не заслуговує. Коротше, <laughs> я підходжу до неї, даю їй валентинку, і вона мені каже: ти хоч знаєш, де я живу? Питання дивне, погодьтесь. Але ми тоді навчалися в садіки, а в садіки є період, коли ви вчите свої адреси. І вважається крутим знати свою адресу. І вона просто за старту почала виїбуватися свою адресу. Така, ти хоч знаєш, де я живу? Такий-то мікрорайон, такий-то поверх, така-то квартира. А я не знав на той момент ще свою адресу. Я такий, я тебе недостойний. Це просто жах якийсь. А вона, ви купаєте, вона повернулася адресою, навіть не взяла валентинку і пішла. Я просто в шоці. Дівчата, звідки у вас оця жилка з дитинства? Звідки у вас з дитинства оця жилка попускать пацанів, блядь? Я потім, народ, я і в 15, і в 20 років потім спілкувався з дівчатами, і була така сама хуйня, типу, можна твій номер, я наберу? Ні, добре. Звідки у вас в 5 років оця хуйня? А, мілочка, ти хоч знаєш, де я живу? Ти свою адресу знаєш, а пьоздал, блядь. Вау. Це впливає на мене дуже жорстко, народ. Я серйозно кажу, я зараз, якщо їду в таксі, у мене питають, яка адреса, я такий, сука, тільки не адреса! Я же ввів її в уклоні, блядь! На що ти перепитуєш? Я після цього з 5 до 14 років не був в стосунках, прикиньте.
І цей досвід реально вплинув на мою подальшу комунікацію з дівчатами. Так зазвичай все і відбувалося. Просто мінялись питання і те, що я не знаю. <laughs> Спочатку, типу, ти хоч знаєш, де я живу? Ні. Ти хоч знаєш, як цілуватись? Ні. Ти хоч знаєш, як заробляти гроші? Ні, я комік. Ти хоч знаєш, як бути чоловіком? Напевно, ти знаєш краще. <laughs> Да, з часом все стає гірше. <laughs> З часом все приїдається, все притирається, все стає гірше. Наприклад, мастурбація. Ви чекали, да? <laughs> Ну просто реально, я не знаю. Я не люблю подібні стереотипи, але нема відчуття, що мастурбація після 18 – це як нещасливий шлюб. Ну просто моя мастурбація зараз не асоціюється зі словом задоволення або кохання. Вона якраз асоціюється зі словосполученням супружеский долг. <laughs> Я просто беру в руки свій член, і він мені, блядь, голова болить, не можу. Я такий, не пизди, я ж відчуваю, що не болить. <laughs> Да, але чесно вам скажу, найяскравіші спогади з дитинства у мене пов'язані тільки з мастурбацією. <laughs> Ну, вибачте, але так, ну це реально так. Тому що, дивіться, я з тих хлопців, хто вважав, що сам придумав дочку. Я не знаю, чи є у вас така штука, дівчата, але дивіться, я вам пояснюю. Хлопці діляться зазвичай на два типи. Перші вважають, що самі придумали дочку, і другий тип – це лохи, яким розказали такі, як я. Я прям пам'ятаю отчетливо цей момент. Я пам'ятаю цей момент. Я йду со школи, мені років 8, і я йду і такий, хочеться їбатися. Ну, такі думки 8 років, типу. <laughs> Іду і такий, хочу їбатися. Ох, да. Ну не засуджуйте мене, я не знаю, знову ж таки, не буду за вас казати, дівчата, але ніби по моїм відчуттям хлопці дуже рано хочуть їбатися, прям з народження, ну я не знаю, я прям навіть, я років 5 дивлюся мультик «Русалочка», і я такий, ну, це її лівчик без лямок, і я такий, ух, блядь, сука, блядь, я не знаю що, але що ти хочеш з тобою зробити, сука, єбана ти Аріель, нахуй, що ти, ух ти, сука. <laughs> Я нещодавно, до речі, мастурбував на порно з діснеївськими принцесами, було охуєнно. Це просто одна з найкращих мастурбацій в моєму житті. І прям, слухайте, і прям рисовка, муа, класна рисовка. Не як, знаєте, якась дешева, а прям як в Діснеї, якісна, ніби в неділю новий канал включив, дуже душевно. І мені дуже сподобалося, я розповідаю про це своїй дівчині, і вона мені каже: Дмитро, ти вбиваєш дитинство. Мені здається, в цьому і є різниця між нами, тому що ви скажете, що я вбиваю дитинство, я вже скажу, що я втілюю в життя дитячі мрії. Це <laughs> трошечки різні трактовки. Да, так от, мені 8, я йду і думаю, хочу їбатися. Да, ми про це спілкувалися. І я йду <laughs> і думаю, просто слідкуйте за думками в 8 років. Я йду і думаю, напевно, я не зможу замовити проститутку, Потому що мені 8. Тобто це в моїй голові було єдиною перепоною <laughs> до того, щоб замовити проститутку. Тобто я думав, що я взагалі на easy знайду її номер, подзвоню їй, замовлю. Але навіть якби у мене це вийшло, ви пам'ятаєте, прийшлось би назвати адресу. У мене з цим проблеми. І я йду додому і думаю, я вже дивився якісь ролики порно зі складовою порнуху дивився. І я такий йду і думаю, бля, це ж якщо я не можу зайнятися сексом з людиною, я ж можу зімітувати секс. Я біжу додому, іду митися, і спочатку всі хлопчики мастурбують отак. Ви не знали? Спочатку отакий хват. Ну ладно, у мене в дитинстві не такого діаметра хуй. Ладно, це я так просто наглядно показав вам. Це десь от... Ладно, я не буду зараз міряти свій дитячий хуй, come on. Просто ви поняли, коротше. Тобто спочатку хлопчики думають, що вагіна виглядає отак, от поняли, як просто кільце. Просто, типу, можеш взяти батін еспандеру, це і від нічого різниці не буде. Потім ти розумієш, що це хуйня. Наступний хват оцей. Тобто потім ти думаєш, що вагіна жінки це просто якісь щипці, блядь, я не знаю. Дуже дивно. І потім, тільки потім, після тижнів, <laughs> днів, а скоріше хвилин тренувань, ти такий, єба! Вау, ти обхватуєш такий, блядь, як я одразу не задумався, ти просто, я як Танос, блядь, який збирає всі камні нескінченності, я такий, хуяк, і у мене пропадає половина вільного часу, я просто драю постійно з цим хватом, блядь. Я впевнений, чесно, це настільки класне відчуття. Я впевнений, що Томас Едісон, коли придумав лампочку, він такий, пі***ти відчуття, але коли придумав дрочку, було більше. Ще чуть-чуть і буде так само, як коли я придумав дрочку. Ой, фух. Короче, аналізуючи, в принципі, весь свій досвід дитинства, ніби страшно, короче, своїх дітей заводить і виховувати, бо ніби дуже легко проїбатися. Я зараз спілкуюсь з психологом і такий, о-о-о, ото мої батьки напортачили. Хоча я думав, що у мене адекватна сім'я, прикиньте. Це просто жесть якась. І ти при тому, що коли ти, наприклад, батько, я не знаю, типу, я ще не був таким, але мені здається, що ти навіть не завжди можеш зрозуміти, типу, що та йде не так. Ти можеш виховувати свою дитину, думати, що у вас щаслива родина, а потім він 3 сеанси поспіль засирає тебе психологу, блядь. Я впевнений, ну, типу, що коли наші батьки дізналися, що дітей бити не можна, вони такі... <laughs> Wait a minute. Ви впевнені? <laughs> Точно?
А що з ними ще робити, да?
Да, реально, а що з ними? А якщо без пі***лей не понімає?
Фух, да, я ще, до речі, багато ж батьків хоче, щоб їх діти займалися тим, чим і вони. Я, чесно, останнє, чого я хочу, щоб моя дитина була коміком, бо якщо моя дитина стає коміком, це прямий показник, що я десь приїхав. І <laughs> досить непогано. Якщо до мене підходить мій син і каже, я хочу стати коміком, я його візьму за руку і скажу, все нормально, синок, <laughs> може поспілкуємось про це? Тому ні, чесно, я б не хотів, щоб моя дитина була коміком або неуспішним. Мене це влаштує. <laughs> От такого я бажаю своїй дитині. Хай буде неуспішним коміком. Це буде окей. Я тоді прийду на перший сольний стендап свого сина, буду дивитися, як він стоїть біля бару, там продано 3 квитка, він буде зазивати людей з вулиці, вони будуть відбиватися, плювати йому в обличчя. Я такий, мій психічно здоровий синок, пишаюся. Буду сидіти в залі, знімати на якийсь планшет, знаєте, отак от. Його виступ, він заходив в тишу, я прослізився. Я такий, блядь, мій синок. Але, народ, якщо хоча б один жарт з його уст зайде в овації, чесно, я вийду на сцену, наб'ю йому їбало. Ну реально. Я вийду такий, що ти батька позориш, блядь? Якщо ти вже, блядь, такий смішний, то хоча б буде за що, блядь? А, через що? Давайте я перезапишу, а ви посмієтесь. Ні, ладно, це вже хуйня, блядь. Через що, не за що. Сука. Ще раз. Якщо ти вже такий смішний, то хоча б буде через що, блядь? Сука. Що за хуйня? <laughs> Ви викупаєте, наскільки це по-уебськи виглядає? Ви викупаєте, наскільки на мене буде пиздіти мій монтажер? Він такий, і як мені зводити цей звук? <laughs> Це просто ужас. Ну ладно, або, ладно, можемо вставити так, і люди такі, вони прям роз'їбались, вау. Наверно, я не поняв до кінця жарт, блядь. <laughs> Фух, це ужас якийсь. Так от, короче, дитинство, да. <laughs> Що, як у вас? Вам подобається дитинство? У кого був, може, теж якийсь єбнутий досвід з дитинства? Можемо трошки поспілкуватися про це. Валентин, верніть нам петлічку. Сумно буде? Та нічого страшного, я комік, я вивезу. Що, якийсь був єбнутий досвід з дитинства?
Просто не сказала би, що прям зашквар, просто коли в дитинстві я питала навіщо, я в дитинстві дуже любила запитання навіщо. Там мені цікаво було, навіщо ми чистимо зуби, на що ми ходимо гулять, всяке таке.
Ага. Ну це у багатьох дітей так.
Да, і мені казали, пф, Дарина знов питає, навіщо, ха-ха.
Що тобі казали?
Ну, типу, мене передразнювали, типу, вона знову питає, навіщо.
Ага.
Типу, це було смішно, що я постійно питаю, навіщо, мені не відповідали, я просто сміялася із цього.
Поняв.
І я така, як мені пізнавати світ? І в кінці
Ось з родини, виходить.
А знаєш, що у мене було? У мене у баті, у вас теж батьки приколісти, да? Оце, знаєте, оце. У мене з баті була, у мене батя, я не знаю, як я вижив нахуй після батіних приколів. У мене у баті був прикол, короче, коронний. Це включить ліфт раніше, щоб мене прижало, короче. У вас робив так батя? Спочатку заходить батя і швидко нажимає. Ти такий, а на що ти розраховуєш вообще? Я пам'ятаю, що була ситуація, батя, от у мене теж, я теж був допитливий, і я пам'ятаю, батя курить цигарку. О, до речі, це перший раз, коли я виявив інтерес до цигарок. Я бачу, батя курить цигарку, і у нього що це, я ще був малий прям, я не розумів, як працює цигарка взагалі. І у нього там угольок, типу, коли ж він підносив до рота, вона, типу, як ставала яскравішою. Я підходжу до баті, я такий, а оцей кінчик, він, типу, гарячий? І батя такий, ну перевір. Угадайте, що відбулось? Я опікся, нахуй. <laughs> Вау. Фу, коротше, а на гречку не ставили? Не було у тебе? До речі, тебе не били батьки?
Ні.
Скучно. <laughs> Та ладно, ні, жартую. А когось ставили на гречку? О, клас! Клас, що вам подобається? О, давайте з вами, може у вас про гречку спитаємо. Вас ставили на гречку, да?
Бувало, бувало.
А з солью чи без?
Ні, на розігріто трошки.
На розігріту? Це типу сварене? <laughs> Охуеть наказання. Просто щоб ти дивилася, що пропадає їжа. Ти могла це сьогодні з'їсти, але ні. <laughs> Ні, мене на суху ставили, поняли прикол?
Ні, ну на суху, ну, на пательні трішки розігріто і така, вставай.
Серйозно? Типу, щоб вона була гарячіша? А чого одразу на сковородку? Може.
Шрами залишаться.
А, все, я понял.
Ну, коротше, ну найобразливіше в цій ситуації не те, що я стояла на гречці, не те, що я, ну, дивилась якийсь куток, а те, що мені забороняли телевізор дивитися. Вони дивились там 95-й квартал, а я стою на гречці.
Я навіть не знаю, що гірше, чесно кажучи. <laughs> О. Так. Ну, блін, а у когось, може, були якісь нестандартні наказання? Бо мене теж, типу, по стандарту ремень, <laughs> вітамін Р, або гречка. Це в основному все, що робили, типу, батьки. Wi-Fi виключали?
Мама роутер на роботу.
Бля, от разу видно, наскільки, бля, прірва між сім'ями. Бля. Тут гречка, бля, со сковородки, блядь, одразу. Тут, ну мені Wi-Fi відключали. <laughs> Фух, да. А? Клас. Ні, оце, знаєте, оце наказання, типу, заберу провод від комп'ютера, це взагалі не рахується. Якщо тебе батьки не душили цим проводом, це ніхуя не рахується. Що ти ви ще хотіли сказати?
Ні, у мене є пов'язане не з батьками, але з дитинства є одна тема, яка мене досі виморажує.
Ага. Давай, темка якась.
Кожен раз, коли йду до стоматолога, мене критикують, що я недобре чищу зуби. Кожен раз, мені 19 років, мене досі критикують, що я не вмію чистити зуби. Чому?
Таке і в 25 буде.
Це дуже бісить.
Стоматологи так само стверджуються.
Причому не тільки в Україні, ще й в Німеччині. Я така, що? Ви всі однакові? З одного заводу?
Може реально неправильно чистиш зуби? <laughs> Ні, це прям з дитинства тебе дратує?
Дуже!
А вам з цими пісочними часами, щоб за 3 хвилини, типу, чистить.
Вони досі висять в ванній.
І що, ти чистила прям за 3 хвилини?
Навіть довше іноді.
Уже такі у нас розмови пішли, да? Я чищу Philips Sonicare, у мене електрощітка. Блядь, я не що... Да! Народ, це тому, що ви дивитесь розмову, я тепер можу чистити зуби електрощіткою. Ні, вообще без прикола, я, типу, був у стоматолога, короче, і мені сказали, що я тепер якийсь, блядь, ортопедичний пацієнт, блядь, якась хуйня, ні, не те слово, там не те слово, там якесь інше слово, що, типу, я пацієнт, якому вже недостатньо для догляду за зубами просто щітки. І мені, я щас, блядь, одразу, я, знаєте, як оце, я як маніяк зараз починаю чистити зуби, я розворачую отак, блядь, всі свої прибори. Я зараз чищу зуби, щоб ви розуміли. А. Електрощітка, Б. Пучкова щітка, С. Зубна нить, Г, чи Д, чи С, поебать. Іригатор. Полнейша залупа, вообще не користуйтесь цим. Я не стоматолог, можу так казати. От, що, короче, так що, навчились чистити зуби все ж таки, чи ні?
На наступному прийомі побачив.
Все, ні, покупуйте там просто до всяких девайсів, і воно тоді цей.
Рефералочка.
Да, а ще знаєте, що мене бісить? Що це, блядь, треба іменно ввечері робити. Я кажу, можна я зранку буду чистити? Він каже, тоді сенсу не буде. А ввечері я взагалі її рот чистить. Я більшість вечорів накурений, мені впадло, come on. Ладно. Добре, що, я не буду вас тоді сильно затримувати. В принципі, ніхто своїм дитинством більше ділитися не хоче, да? О, ви, та, бать, вибачте тоді, блядь. Давайте, вам передаємо естафету. У вас тут газета, блядь?
Так, це газета з Василем Стусом.
Ну, це... Да?
Я не покажу.
<laughs> У мене така ж реакція. Тут гороскоп, блядь. Ладно, все, давай, сейчас, блядь, про гороскоп ще на півгодини затягнеться. Давай.
В мене є сестра старша, вона на 2 роки старша, і коли ми з нею сварилися, вона була ж
Дорожчою? <laughs> Вас не батьки виховували, да?
трохи старша, ніж я, і тому її все дратувало в мені, коли я балувався, коли ще щось. І вона в момент, був один момент, коли вона на мене кидалася з молотком і намагалася мені нашкодити.
Мені як ти підібрав слово прям? Не запиздить мене в кров, нашкодити.
Але я впорався, <laughs> я живий.
Все. Ти впорався, ти її заїбав, да? <laughs> Я виявився сильнішим.
Ні-ні-ні.
Фух, ладно, я поняв.
Мені було страшно.
Жорстко. Ну, у мене, до речі, не було подібних історій прям. У мене якраз була молодша сестра, типу.
Ти <laughs> кидався на неї?
<laughs> Кидався. Ні, насправді у мене просто достатньо молодша сестра, тобто її, щоб жорстко прям бить, вона надто маленька для того була. Я з нею в реслінг грав зазвичай. Вона була менша за мене, і я, типу, на великому батьківському ліжку, я їй всякі там RKO робив, типу, і всяку таку штуку, да. Прикольно було. І хто-то ще хотів, ви хотіли.
Я знайшла спосіб, як зламати покарання батьків.
Опа, давайте.
Коли я творила фігню, вони ставили мене в кут, на коліна.
Ага.
Так от, я брала оце максимально оці соплі, сльози і розмазувала по обоям просто.
Хорош. Я би ще говном помазав. <laughs> Таки. А ти не думала, що батьки тебе тепер можуть ставити в центр кімнати?
Ні, понімаєш, у них в голові був ерор. Тобто наступного разу, коли я творила якусь чергову хуйню, такі, поставить її в куток, ну вона ж розмаже по обоям. Так, іди нахуй. <laughs> Все, питання вирішено.
Клас! Все, народ. Тоді, коротше, в будь-якій непонятній ситуації просто виділення зі свого тіла розбрасуйте максимально навколо, і вас ніхто не накаже тоді, виходить. Да. <laughs>